У понеділок, 25 лютого, під головуванням Ашота Керопова, голови Лозівської районної державної адміністрації, відбулась робоча нарада за участю перевізників приміських маршрутів з питань організації маршрутних перевезень по Лозівському району. Трохи статистики. Загальна протяжність доріг району 476 кілометрів, 875 кілометрів складають шкільні маршрути, які пересікаються з районними дорогами. Мережа доріг Лозівському району є найбільшою в Харківській області і розрахована на 28 маршрутів, які обслуговують 7 автоперевізників. Одним з головних чинників, які заважають якісно і вчасно перевозити пасажирів, це, м'яко кажучи, незадовільний стан доріг або місцями повна їх відсутність. Від цього, зрозуміло, страждають і мешканці району, і самі перевізники, які вважають, що це дає їм право вносити непередбачені договором корективи у роботу своїх маршрутних таксі. Безперебійне і безаварійне перевезення знаходиться на постійному контролі у очільника району. Саме тому Ашот Аганесович не залишив поза уваги звернення мешканців Орільської селищної ради. На засіданні були озвучені найпроблемніші відрізки доріг району. Вислухав нарікання на якість дорожнього покриття і несвоєчасний, навіть ямковий ремонт доріг і головний інженер філії Лозівський райавтодор державного підприємства Харківський облавтодор Максим Сиваков.
Ситуация действительно та, которая нуждается в дополнительном изучении. Пожелание Орельского головы о том, что необходимо заблаговременно предупреждать, тоже, наверное, не наверное, а тоже правильно. Есть договора, нужно выполнять, но тем не менее сейчас мы собрались не для того, чтобы искать, кто виноват, кто не виноват, хотя виноват Райавтодор, ну, в его лице дороги Украины, которые довели дороги до такого состояния, из-за чего и возникают эти ситуации. Мы с вами представляем государство. Не получается, подключайте областные. Не подключаются областных, требуйте, чтобы они выходили выше.
Про те, що питання стану доріг є тим, яке гальмує роботу маршрутних таксі, говорив і перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Юрій Петренко.
Вносити корективи до режиму роботи маршрутного таксі – це, звичайно, стан доріг. Хоча, якщо уважно прочитати договір, який заключається, ухвалюється в установленому порядку, то без погодження з замовником, яким є район, вони не мають права цього робити. Звернення від ініціативної групи ми отримали. Перш за все, це стосується Орільської селищної ради. Воно якраз полягало в тому, що перевізник з невідомих причин припинив заїзд за своїм маршрутом з Петропілля до Орільки. Тому що стан дороги дійсно сьогодні незадовільний. Мало того, перевізник з мотивів Дотримання правил дорожнього руху – це раз, а значить і створення умов для безпеки пасажирів – це два. З метою недопущення поломок транспорту дійсно збочив у своєму договорі з нами. Ну, що ми мали зробити в цій ситуації? Розірвати договір. Так, були підстави розірвати договір, але це треба робити за умови, що хтось є другий, третій в списку на конкурси. Якщо другого, третього, четвертого немає, то ці кілька маршрутів, якими рухаються дві маршрутки, Лозова Рілька, Лозова Подив, то автоматично буде призупинено рух і по інших маршрутах. Тому ми ініціювали сьогодні робочу групу.
Ми запитали у самих перевізників, які вони бачать шляхи вирішення проблеми безперебійного і безаварійного процесу пасажироперевезень в районі і що найбільше заважає в роботі.
Те, кто считает мои деньги. Да, вот те, кто считает мои деньги. Вопросов нема, я готов. Покупайте, работайте, я там же в FACEBOOK пишу. Покупайте, работайте, ребят, возите, пробуйте, и будем конкурировать.
Трохи заспокоює те, що найближчим часом не планується підвищення вартості проїзду на районних і міських маршрутах.
Мы ж сейчас закупили большие автобусы, скажем так, уменьшили немножко водителей, то есть затраты уменьшили, уменьшили машины, уменьшили затраты на ремонт, и большие автобусы выполняют работу, грубо, 9 маленьких автобусов. То есть пока месть оно все скомпенсировалось. Как будет дальше, ну посмотрим. Ну, очень много льготников, да, очень много. Очень. Ну, от этого никуда не денешься, ну, скажем так, ну вот, пока не будем.
Забезпечити паритет між інтересами перевізників і пасажирів – головна задача влади. Питання складне, але за умови виконання договору усіма його учасниками ситуація все ж може покращитись. Робота в цьому напрямку Лозівської районної державної адміністрацією буде продовжена.
За підсумками сьогоднішньої наради ми зробимо чергове звернення до керівництва державного підприємства, аби невідкладно забезпечили необхідними матеріалами для того, щоб не ямки, а ями на 30, 40, 50 сантиметрів, які утворилися, особливо зараз по весні, щоб вони невідкладно були підсипані і наші транспортні засоби мали без проблем все ж таки проїжджати в окремих місцях. Тому буквально завтра така робоча група в виїзному режимі проїде цими небезпечними місцями, які утворилися у нас, зробить відповідну фотофіксацію для того, щоб наше звернення було підкріплено і фотофіксацією.